Отже, дуже, отже, отже, дуже, дуже цікавий матч Оклахома Сіті Тандер against New Orleans Pelicans. Зайон е, приїхав, Макколум тут, але нема Інгрема. Тож Шею буде легше е, та Чету. І в них рекорд три один проти два один е, Пелікана. Зайон підбирання, набирає очки. Отже, нема Інгрему. Ну нічого, нічого. Пелс бойова бригада, бойова команда. І сьогодні також декілька матчів цікавих. Звичайно, продукт ен бі ей підготував нам це. Шей е, не влучає, Чет підбирає м'яч та забиває. Сьогодні також Портленд, Орландо та суперматч Лейкерс Кліпперс. Думаю, що Харден поки що не зіграє, але й без цього е, битва буде крута. Шей з розвороту забиває, лідер своєї команди, і ми бачимо, що Оклахома плюс тринадцять веде, дві хвилини в першій чверті залишилось, Шей знаходить контакт і count that baby plus the foul. Ми в другій чверті. Чет, розворот і два очки від Холгрема. вісімнадцять тридцять п'ять. От не вистачає Інгрема. Ну, але я вважаю, що із Інгремом е, Оклахома мала, мала б надрати дупу. Забиває чергові очки Оклахома. І ми продовжуємо наш огляд. Гіді навіс. And dunk. Dunk shot. Макколум на Валанчунаса. Ну тут, звичайно, Холгрему буде важкувато, але є чим відповісти. Розганяється атака, скидка на периметр і три бали. Bang! Bang! двадцять чотири сорок чотири плюс двадцять. Ну, я не очікував такого розриву. Чет, показ, заход і фол. Молодець, молодець, молодець Чет, молодець Холгрем, а тут ще й показує чудеса акробатичних етюдів і забиває свої класичні коронні два очки з відхиленням у стрибку. Зайон центрить, подивіться, як він проходить, йому тільки дай це зробити, розвернутися. І ми бачимо банер, що після цього матчу Лейкерс Лейкерс грає проти ел ей Lakers against Clippers next on E S P N. тридцять дев'ять сорок дев'ять підтягується після цього також влучання е, команда Макколума. Четвертий в лізі за очками, набраними з гри. Зайон забирає!
Шей тридцять один пункт і плюс п'ять, але Зайона зупинити важкувато, такий танк. Отже, подивіться, що він робить з трьох, заходить розворот, але не влучає. Є Валанчюнас, Чет йому тут не суперник у підбираннях. Гіді блокують його, і Макколум розганяє атаку. Оце так третя чверть. І забиває він з подвійного кроку, лейап. Макколум не кидає трьоху, Зайон лізе, Валанчюнас скидка на центрового, і він забиває, і вже попереду New Orleans Pelicans. Шей, пас на периметр, трьоха не точна, Чет, підбирання, а хто казав, що буде легко Валанчюнасу, тут в нього забирають м'яч, шістдесят три шістдесят три, шість хвилин грати, і який прохід, який прохід від гравця Оклахоми. Шей, скидка на Вільямса, заходить. Оце так матч, оце так матч. Супер. Атака Оклахоми, скидка на трьоху, заходить до пейнт. Два очки. сімдесят сімдесят. Третя чверть. Зайон. Зайон! Вільямсон! Підбирання. Пеліканс у грі. Нав'язали вони свою гру, свою боротьбу. Ну тут наздожени мене, наздожени мене, наздожени мене. Заслон від Ненса. Скидка туди. Останні секунди третьої чверті розганяється Пеліканс після втрати. І вони попереду плюс три. шістдесят чотири сорок чотири такий ривок від Пеліканс за треть, ну, взагалі після третьої чверті. Тобто, хто виграє третю чверть, Валанчюнас обережно, той виграє матч, пам'ятаємо. Ну, але в ен бі ей це іноді не працює. Непоганий захист від Оклахоми. Coming up next, Paul George versus LeBron. Pelicans. Ривок знову від них. Інгрем на базі. Відпочиває дев'яносто вісім від вісімдесят шість. Холгрем забиває. Плюс десять. Каже let's go. Плюс десять залишається. Зайон продирається через хащі.
Зайон дуже добавив після цього літа. Розворот з Шея та його очки. сто три дев'яносто шість. Зайон. Підбирання і фол. Воу! Воу, воу, воу. Плюс п'ять. Шей. Ух, як він зміг не впасти тут, та ще й забити. Тепер ривок від Тандер плюс один. Ключові володіння. Пелс, Макколум після скидки Зайона. Це заявка на перемогу. Нема часу вже в Оклахоми. Перемога Пелс. Заслужена перемога Пелс. Сьогодні ще будуть матчі. Всім доброго ранку. Vintage Basket. Макколум перемагає. Сьогодні суперматч в Каліфорнії, Орландо, Портленд, Євроогляд, телеграм-канал. Нагадую вам, ваша активність, мій настрій. Дякую за увагу. Vintage Basket до ваших вух та домівок. Зайон Вільямсон двадцять очок, Ненс з бенчу дев'ять, Макколум двадцять дев'ять очок. Додав десять підбирань Вільямсон, одинадцять підбирань Макколум, вісім асистів Зайон, Холгрем дев'ятнадцять, Вільямс вісімнадцять, Шей двадцять, Гіді п'ятнадцять, Дорт дев'ять. Вігінс допом-, допоміг з бенчу десять очок, Холгрем одинадцять підбирань, Гіді дев'ять підбирань, Вільямс вісім підбирань, Шей вісім асистів. Всім приємного дня. Зустрінемось на Vintage Basket.